Владислава Шаповала та Владислава Огірю дуже незвично було бачити в екіпіровці іншого клубу, аніж Полісся. За житомирян вони відіграли 2,5 роки і лише нещодавно перейшли до стану одеського Чорноморця. Але футбол – це не лише про конкуренцію та результати. Футбол – це ще й про дружбу.
Я вас вітаю.
Сергій Чоботенко і Лукас Тейлор швидким кроком йшли у фан-зону, а за ними вже чимчикували вболівальники, які вмить утворили величезну чергу. У гравців Полісся було відповідальне завдання – провести автограф-сесію і, звісно ж, фотосесію. Куди ж без цього? Як ви розумієте, роботи у футболістів було чимало.
Коли востаннє так багато писав рукою, ручкою?
Тиждень тому. <laughs> Ні, ну зараз, я думаю, трохи більше.
Це що ти таке писав?
Ну, коли у нас відкрите тренування було.
А, коли відкрите тренування. Тобто у тебе вже практика є.
Да.
Я думала, що останнє там десь в школі.
За останній тиждень більше, ніж за 27 років розписався. <laughs>
А часто доводиться руками ще писати? Якісь листи, може, пишеш?
Ну, в школі останній раз, ні, вже листи, диктанти, <laughs> да.
Диктанти, так? Скільки селфі зробив?
Ну, майже кожен підходив, я так не рахував, але майже кожен підходив, робив селфі.
Щось питали уболівальники?
Бажали вдачі, там, підтримки, слова гарні були. Ну, все таке позитивне.
Я бачу, що там навіть ти розписувався на чохлі від телефону, якісь такі
Да, на різному, навіть на батончику нашого спонсора Drive. <laughs>
На батончику? <laughs> Це найекзотичніший підпис.
На кепці, ЗСУ, ну, на багато чому, да, було багато екземплярів.
Наскільки це класна от така взаємодія з уболівальниками?
Це, ну, це супер, це не передати словами, це, ну, реально дуже класно.
Отож, футбол – це ще й про класні емоції від спілкування один з одним.
Також футбол – це про цінування традицій. Олексій Сорокопуд – військовослужбовець, а ще уболівальник Полісся із 1986 року. Уявляєте, у нього понад 200 виїздів за рідний клуб, а в сумі і взагалі назбирається 500 матчів, не менше. А ще він та людина, яка створила музей Полісся.
Я спочатку збирав там все, що зв'язано з футболом було, футбольні програмки, там значки, може, марки, вирізки з газет, а потім воно все накопичувалось, накопичувалось. І в кожному ж місті, в яке ти їздиш, там є такі колеги, які теж цим займались. Ми там переписувались, обмінювались. Спочатку це були школьні роки, потім я навчався в технікумі, в університеті, і це все так зайшло, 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 що його стало дуже багато. І потім якось вийшла ідея зробити музей.
У пана Олексія була особлива місія – зробити перший символічний удар у матчі. Про таке він і мріяти не міг. Його ж головна мрія, як і в кожного українця – перемога. А потім можна взятися і за музей.
Мріється, щоб закінчилась війна і щоб ми якось, хочете його вже довести і відкрити, щоб була можливість любої дитини, там, хто хоче зайти, подивитися, поцікавитися історією.
А зараз такої змоги немає. Ви
Є, в принципі, але я ще військовослужбовець, служу. Там хто хоче свої, вони дзвонять. Там, якщо навіть і мене немає, то є у нас фан-клубу хлопців є ключі, вони можуть відкрити, показати. Там. Ну, щоб таке було, там, наприклад, з понеділка по п'ятницю, такого ще немає, але ми хотіли це все зробити, і почалася війна.
централізоване.
А ще футбол – це про вшанування наших героїв. Максим Колодюк, уболівальник Полісся, пішов добровольцем із перших днів повномасштабного вторгнення. У лютому 24-го загинув під час оборони Авдіївки. Завше носив шеврон Полісся. Його дружина попросила, щоб пам'ять Максима вшанували не хвилиною мовчання, а оплесками, бо він був веселої вдачі і таке йому б сподобалося більше. А тому не забувайте, щоразу купуючи квитки на матчі Полісся, ви тим самим допомагаєте ЗСУ, бо усі кошти йдуть на потреби нашої головної команди – Збройних сил України. Ось це, наприклад, сума, яку зібрали на поєдинку Полісся-Олександрія. Бо футбол – це ще й про допомогу і про наближення нашої головної перемоги. А тому хочеш поспішайте придбати квитки на історичний матч – півфінал Кубка України Полісся Ворскла. Бо футбол – це ще й про підтримку і про вміння тримати удар, і бути разом навіть у найтяжчі моменти.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.